Як правильно чистити вуха? Є ватні палички. Зараз на AliExpress продають такі спіральні якісь історії.
І з камерою навіть.
Да, і з камерою.
Гігієна вух – це прекрасний приклад маркетингової стратегії. Тобто ми зараз на сьогоднішній день переживаємо те ж саме і з носом. Ось ці накладки, про які ти говорив, для покращення дихання, для розширення ніздрів, це те ж саме, що й очистка вух.
Да, от сюди.
Воно нафіг нікому не потрібно.
А от тоді пробки будуть в вухах.
Пробки в вухах стаються у всіх. І у тих, хто чистить, і у тих, хто не чистить.
Приїхали.
Вухо воно самоочищається.
Вухо воно самоочищається, абсолютно вірно. Коли ми жуємо, ми рухаємо нижньощелепним суглобом, він рухає зовнішній слуховий прохід, а сірка виробляється. У нас є одна третина кістковий відділ зовнішнього слухового проходу і дві третини – це шкіра і хрящ.
Так.
От якраз хрящем зі шкірою рухаємо під час жування, і сірка випадає.
Воно виходить.